В Румунії будують найбільшу в Європу базу НАТО. Вже почалися роботи на базі військового комплексу п'ятдесят сьомої авіабази В П С Румунії Міхаїл Когелнічану вона називається. Там будуть розміщені американські військово-повітряні сили, а також, можливо, сили інших країн НАТО. Так от, це офіційне повідомлення. Ну, кажуть там, що повністю готова буде база до дві тисячі сорокового року, ну, звичайно. Почалися роботи, пишуть джерела, так, що це явно не на дві тисячі сороковий рік. Схоже на те, що саме сюди планується перебазувати військовослужбовців, хоча, скоріш за все, не лише сюди, військовослужбовців, техніку, там, літаки, можливо, іншу техніку. Е, ті, хто е, готується прийняти участь в е, операції по допомозі України, Україні. Е, тобто, е, в принципі, те, що говорив Макрон про можливість введення військ НАТО в Україну на допомогу українським Збройним силам, це було вже сказано після того, коли були прийняті певні рішення. І ось будівництво бази, ну, такі речі не вирішуються за кілька тижнів, такі речі вирішуються досить таки задовго, ну, мінімум півроку мало пройти. От. І раз ці роботи почалися, це значить, що рішення, власне, прийнято, узгоджено і вже відомо е, приблизно, хто сюди зайде. Так що, е, як я вже казав, події прискорюються і е, наше завдання тримати фронт і готуватися до приходу наших союзників.